19 лютого українці святкують День державного герба. Це один з головних символів нашої країни. У сучасному світі державний герб об'єднує українців у боротьбі за незалежність та є важливим елементом національної ідентичності. У 1918 році Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським ухвалила цей символ гербом Української Народної Республіки. Також його активно демонстрували дисиденти під час українського визвольного руху. Після проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року постало питання про державну символіку. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України ухвалила постанову про затвердження тризуба як малого державного герба України, визначивши його основою майбутнього великого герба. Відтоді він вважається символом суверенітету, єдності та боротьби українців за власну державу, що особливо актуально в умовах російсько-української війни.